При яких значеннях а рівняння не має коренів? Дане квадратне рівняння не має коренів, якщо дискримінант менший нуля. Знайдемо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Якщо у нас загальний вигляд квадратного рівняння має такий запис. Дискримінант 36 відняти 4 множимо на 2 – 8 і на а 8а. Дискримінант повинен бути менший нуля, тоді наше рівняння не матиме коренів. Розв'язуючи нерівність, ми знайдемо такі значення а, при яких дане рівняння не матиме коренів. Мінус 8а менше мінус 36, ділимо на мінус 8, а більше, міняємо знак на протилежний, бо ділимо на мінус 8, більше 36 восьмих. Мінус на мінус дав плюс. Скоротимо на 4, отримаємо 9 других. А 9 поділити на 2 – 4,5. Отже, а більше 4,5. Правильний варіант відповіді Б.